Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі шосте листопада, середа, і я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Ну, без жодних сумнівів, сьогодні всі, без виключення, засоби масової інформації повідомляють про результати президентських виборів у Сполучених Штатах Америки, про перемогу Дональда Трампа, про те, що це буде означати для світу, які будуть наслідки. І є, звичайно, і ті речі, які стосуються України після цієї перемоги Трампа. Отже, давайте разом подивимося, як впливові світові ЗМІ зреагували на перемогу Трампа і що вони повідомляли щодо того, що стосується України після цієї перемоги, що Трамп може робити, що він говорив про Україну і що чекає на Україну. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Ну, Associated Press написала, повідомило агентство, що світові лідери вітають Трампа, але, схоже, його перемога знову сколихне світ. Вердикт американських виборців був більш вирішальним, ніж передбачали більшість соціологів і експертів. Тепер світ очікує, чи виявиться обрання Дональда Трампа вдруге таким же дестабілізуючим, як побоюються багато союзників Сполучених Штатів Америки. У переможній промові перед офіційною декларацією він е, пообіцяв поставити країну на перше місце та започаткувати золотий вік для Америки. Ну і тут згадують, що під час першого е, терміну, як себе поводив Трамп, що він там образив, відштовхнув союзників, що е, зараз він пообіцяв посилити тарифну ворожнечу з Китаєм, зростаючим економічним і стратегічним суперником Сполучених Штатів. На Близькому Сході Трамп обіцяв, не кажучи як, покласти край конфліктам між Ізраїлем, Хамасом та Хезболою. Він також пообіцяв припинити російсько-українську війну протягом двадцяти чотирьох годин після вступу на посаду. Україна та її прихильники побоюються, що це буде на умовах, вигідних Москві, пише Associated Press. Тобто всі ці речі, безумовно, були сказані Дональдом Трампом у свій час. Зараз він також, ну, ми всі сподіваємося, буде ці вирішувати питання, але у будь-якому випадку перемога Трампа, вона так чи інакше змінить ситуацію в Україні. Буде це на краще чи на гірше, ми побачимо, але ми про це поговоримо більш докладно у суботу у програмі «Головна подія».
Ну і ось як реагують лідери та інші в усьому світі, повідомляє Associated Press. НАТО нервує, Україна стурбована. Трамп був рішучим критиком Північно-Атлантичного військового альянсу під час першого терміну, звинувачуючи інших його членів у тому, що вони не впорались з е, там, викликами. Він, зокрема, там заявив в цьому, цього року, що Сполучені Штати не будуть захищати країни-члени НАТО, якщо ті не будуть там сплачувати свої зобов'язання щодо НАТО. Екзистенційна стурбованість європейців полягає в тому, що станеться з Україною, що станеться з безпекою Європи, що станеться із зобов'язанням Америки перед НАТО, сказав Леслі Вінджамурі, директор програм США та Америки аналітичного центру Чат, Чатхам Хаус. Чи буде Америка на користь Європи? Ну, дійсно, це питання зараз номер один. Там всі дійсно почали його зараз е, вітати. Ну і давайте подивимося, що і як е, було у вітаннях лідерів Європи. Європейські поздоровлення маскують глибокі розбіжності. Європейські лідери поспішили привітати Трампа ще до того, як його перемогу було офіційно оголошено, одні більш так спокійно, ніж інші. Британський прем'єр-міністр Кір Стармер назвав це історичною перемогою на виборах і сказав, що як найближчі союзники Сполучене Королівство та США продовжують працювати разом, щоб захистити наші спільні цінності свободи та демократії. Ну, дійсно, ми з вами зараз розглянемо ті поздоровлення тих головних союзників України. Це Велика Британія, це Франція, Німеччина, ну і, напевне, і Італію згадаємо. Отже, що сказав президент Франції Еммануель Макрон? Макрон висловив привітання, повагу та амбіції. Соціал-демократичний канцлер Німеччини Олаф Шольц привітав Трампа та сказав, що хоче продовжувати тісні стосунки, навіть якщо, безумовно, багато речей буде інакше під керівництвом Дональда Трампа. Ну і прем'єр-міністр Італії Джорджія Мелоні сказала, що є стратегічний зв'язок, який впевнений, і вона впевнена тепер, що це буде ще більше зміцнювати. Фактично назвала там, ну, країни сестринськими Італію та США. Як би там не було, ну, всі там сподіваються на якісь його дії. На Близькому Сході Нетаньяху, прем'єр-міністр, він був в хороших стосунках, взаємовідносинах під час того, як Трамп був президентом, і він його привітав і назвав перемогу Трампа на виборах найбільшим поверненням в історії. Трамп і Нетаньяху дійсно мали тісні зв'язки, і внутрішнє оточення Нетаньяху, пише Associated Press, сподівається, що Трамп дозволить Ізраїлю вільно боротися зі своїми ворогами, але новообраний президент, як відомо, непередбачуваний. Ізраїльський лідер стикається з сильною опозицією вдома, пише Associated Press.
Ну, виклик Китаю все ще зависає. Там, я думаю, що у Китаю і Сполучених Штатів Америки, ну, треба, виходячи з першого терміну, там Трамп достатньо мав, скажімо так, ну, серйозні проблеми в взаємостосунках з Китаєм. Що буде зараз, ну, достатньо важко про це говорити. Ну, не все так темно, але проблем більше, ніж можливостей, сказав Давей, директор Центру міжнародної безпеки та стратегій університету Ціньхуа у Пекіні. Ми чітко розуміємо виклики щодо можливостей, ми їх ще чітко не побачимо. Це дійсно це непередбачуваність, тобто виклики, які були під час першого терміну Трампа, зрозуміли, а які будуть можливості, ну і в Китаї також поки що не бачать, і це, в принципі, ніхто ще не розуміє. Ну, тепер The New York Times. Для України перемога Трампа означає зрушення. До чого не зрозуміло такий заголовок матеріалу. Як президент США Дональд Джо Трамп успадкує роль головного благодійника України, але він скептично ставився до продовження допомоги Києву, пише The New York Times. Також The New York Times пише про те, що після вступу на посаду президента Трамп успадкує роль Сполучених Штатів як зброяра та фінансиста головного України проти Росії, але він тепло з захопленням відгукувався про президента Росії Володимира Путіна, критикуючи пана Зеленського. Ну і це насправді дійсно викликає занепокоєння у нас. Велика Британія, Reuters. Зіштовхнувшись із невизначеною долею за Трампа, Україна звертається до його сили. Ну, мова йде про те привітання Володимира Зеленського. Президент Володимир Зеленський був одним із перших світових лідерів, хто привітав Трампа, пише Reuters. У зверненні, оприлюдненому незабаром після того, як Трамп заявив про перемогу, Зеленський сказав, що з нетерпінням чекає ери сильних Сполучених Штатів Америки під рішучим керівництвом президента Трампа. Я ціную відданість президента Трампа підходу миру, мир через силу в глобальних справах, написав Зеленський. Це саме той принцип, який практично може наблизити справедливий мир в Україні. Я сподіваюся, що ми разом втілимо його в життя. От цитує Зеленського Reuters. The Guardian. Подарунок Кремлю – невизначеність щодо майбутнього України після перемоги Трампа. Після перемоги Трампа Україна занурилась в похмурість і невизначеність на тлі очікувань, що він швидше за все припинить військову допомогу США в той час, як Кремль заявив, що його мета підпорядкувати свого сусіда залишилася незмінною, пише The Guardian. Однак наслідки другого президентства Трампа для України, ймовірно, будуть важкими в той час, коли Росія просувається на полі бою найшвидшими темпами з дві тисячі двадцять другого року, ну, з моменту широкомасштабного вторгнення. Без військової допомоги США Україна може втратити ще більше позицій в Донецькій області, де точилися запеклі бої після повномасштабного вторгнення Володимира Путіна майже три роки тому, а також у багатьох інших прифронтових районах. Ну, дійсно, нам буде важко. Ну і тут наводять заяву Міністерства закордонних справ Росії, що Москва буде прагнути працювати з майбутньою адміністрацією Трампа, але додала, що вона зосереджується на досягненні всіх поставлених цілей спеціальної військової операції. Ну, і прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив, що йому невідомо про плани Путіна по Подзвонити Трампу та привітати його з перемогою. Будь-яке перезавантаження політики між Росією та США займе деякий час, сказав Пєсков. Франція. Французька газета «Ле Монд». Міністр закордонних справ Польщі закликав Європу терміново взяти на себе відповідальність за безпеку. Європа має терміново взяти на себе більшу відповідальність за безпеку, заявив у середу глава польської дипломатії Радослав Сікорський, виступаючи перед пресою у Варшаві після підтвердження перемоги Дональда Трампа на президентських виборах США. Американський народ прийняв рішення, була підтверджена правильність польської зовнішньої політики щодо підтримки політичних контактів як з демократами, так і з республіканцями. Я перебуваю в постійному контакті з найвищими представниками Служби безпеки з обох сторін. Вітер історії дме ще сильніше, польські лідери витримують цей виклик. Він раніше про це написав на соцмережі X, пише Le Monde. Німеччина, Süddeutsche Zeitung. Німеччина повинна взяти на себе більше відповідальності за Україну після перемоги Трампа. Федеральний уряд має взяти на себе більше міжнародної відповідальності після перемоги Трампа на виборах, заявив віце-канцлер Роберт Хабек. Підтримка України не повинна зменшуватися в найближчі кілька місяців. Ви завжди повинні думати про те, як ви можете допомогти більше. Ну, дуже добра, хороша заява віце-канцлера Німеччини. Ну, Іспанія, вона згадала тут тільки про те, що вчора ще Зеленський підтвердив про контакт між Збройними силами України і солдатами Північної Кореї. Ну, а загалом, безумовно, ті за іспанська преса пише в основному тільки про те, що було минулого, тобто вчора у вівторок, а сьогодні все присвячено виборам у Сполучених Штатах Америки. Італійська Ля Републіка, неофіційне привітання Трампу від Путіна. Ну, там пишуть, що поки там не буде офіційно е- оголошено, що Трамп переміг, то офіційного може не бути, можливо, там якесь неофіційне мож, може бути, побачимо. Ну, скоро ми знаємо, було чи неофіційне привітання від Путіна і чи буде офіційне після офіційного проголошення перемоги Трампа Сполучених Штатів Америки. Ну і італійська Ля Стампа наводить слова віце-прем'єр-міністра Сальвіні, який сказав, що нова зброя Києву не знадобиться. Я вірю, що Трамп покладе край двом війнам, які є руйнівними, все інше прийде пізніше. Якщо йому це вдасться, за його словами, через кілька днів, я був би дуже задоволений, навіть якщо через кілька місяців, щоб відновити порядок, безтурботність і спокій між Росією і Україною, між Ізраїлем, Палестиною та Іраном. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Маттео Сальвіні, коментуючи результати виборів у США. Ну, що я тут можу сказати? Там він говорить про те, що от, е, допомога десята, що вони будуть надавати допомогу Україні, але щоб захищатися, але щоб не нападати. Так чи інакше, ми бачимо, що перші заяви вже зроблені, привітання зроблені. Орбан, безумовно, там вітав там дуже-дуже. Він проводить завтра і в четверту п'ятницю саміт Є С у Будапешті. Побачимо, чи буде підключення по відео Трампа, бо так були такі, ну, чутки, інформація, що він ніби може це зробити, щоб е, поговорити про ті ж американські вибори. Так, так чи інакше, е, ситуація поки що є, ну, невизначеною. Сподіваюся, що до суботи більш-менш буде щось вже зрозуміло з точки зору того, як е, буде проводити політику щодо України Дональд Трамп. І ми в суботу про це поговоримо у програмі «Головна подія». Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте. А хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Як завжди нагадую на завершення програми, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!